Всім привіт! Зараз у нас на огляді велосипед для дівчат, для жінок Cross Milano. Модель випускається на двадцять шостих колесах, рама зроблена із алюмінію, розмір один це п'ятнадцять дюймів, відповідно підійде під зріст мінімальний сто сорок п'ять, максимальний до ста шістдесяти п'яти. Випускається в двох кольорах, в червоному кольорі з елементами чорного та білого. На задньому плані бірюзовий колір з червоним. Обидва кольори гарно виглядають. На рамі передбачені кріплення під установку багажника. Є відповідні кріплення. На нижній трубі є кріплення під фляготримач. Верхня труба рами занижена, це зроблено для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати. Сидіння комфортне та м'яке, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка амортизаційна, алюмінієва, тут алюмінієва корона, алюмінієві штани, хід сто міліметрів. В праву ногу встановлений механічний локаут, можна вилку блокувати, робити її жорстку. В лівій нозі можна налаштувати її жорсткість. Втулки сталеві на конусних підшипниках. Обід зроблений із алюмінія, подвійний. Гума Кенда, ширина два і один дюйм, протектор універсальний. Система гальм дискова механічна, на руль встановлені алюмінієві гальмівні ручки. Самі гальма від бренду Zoom досить непоганої якості, діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Переднє та заднє колесо фіксуються за допомогою ексцентрика, а це означає, що монтаж та демонтаж колеса можна зробити без будь-якого інструменту. Так виглядає задня частина. По заводу велосипед комплектується боковою підніжкою. Трансмісія на двадцять одну швидкість, складається з компонентів Shimano. На руль встановлені манетки Shimano ем триста п'ятнадцять, права на сім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач Shimano Tourney T Z, провідна пара алюмінієва від ProWheel на три зірки з пластиковим захистом від попадання одягу. Розрахунок зірок на маленькій двадцять чотири, на середній тридцять чотири і на великій сорок два зуба. Фіксується провідна пара на каретку з пиле та вологозахистом на промислових підшипниках.
Задній перемикач Shimano Tourney, трещітка на сім зірок від Shimano. Розрахунок зубів двадцять вісім це велика і чотирнадцять це маленька. По комплектуючим все сказали. Велосипед непоганої якості. Тут алюмінієва рама, алюмінієва вилка, шимановська трансмісія, дискові механічні гальма. Якщо сподобався даний велосипед, замовляйте, відправимо швидко, доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.